Шалом. Хтось там заздрив, що Славко п'є мартель, так це нахабна брехня. Славко, як всі, Славко з народом. Славко допиває оцей золотий дюк і не морщится, стойко несет тяготы и лишения осады. І от в товаристві оцих польських свічок хочеться говорити з вами за щось шляхетне, але за що шляхетне не вийде, бо на глобусі України небагато місця для неукраїнського. Тому поговоримо за Гіркіна. От чому я не зловтішаюся, на відміну від вас? От ви всі ці дні зловтішаєтеся з нашого бідного Гіркіна, а я не зловтішаюся. Хоча те, що він говорить, він повторює те, що говорив вам я. Це не тому, що я такий розумний, і не тому, що він мене дивиться, слава Богу, ні, а тому, що, на жаль, ми з ним користаємося з однієї бази даних. Інформація обмежена, і якби ми мали доступ до більшої інформації, вона б цілком могла змінити картину. Бо на підставі однієї тієї ж обмеженої інформації з відкритих джерел і я, і Гіркін, і отой Мурз нещасний робимо, в принципі, однакові висновки, тільки я роблю їх глибше та краще. Через це вам не подобається. Я вам трохи різонув правди матки в минулих двох передачах, вам не сподобалося. І от мені доведеться знову пояснювати свою точку зору, хоча Ася казала, щоб я шудрам нічого не пояснював. Ну, вона в мене така, знаєте, як це сказати, соціальна расистка. Але я людина більш поміркованих, більш народницьких поглядів, то я спробую вас врятувати. В чому проблема? Мурз, Гіркін, ви, мої любі глядачі, дивитеся на проблему з точки зору фронту. Ви бачите лише фронт. І ситуація на фронті дійсно сприяє Україні. Дійсно, ви бачите, що вони перемішують свої війська, що мобілізацію вони свою змарнували, що те, що я казав, і британські розвідки, я, правда, значно пізніше, і, чесно скажу, незалежно від інформації той самої британської розвідки дізнався за першу танкову армію, але ви бачите, в якому складі та перша танкова армія з'явилася на фронті, що без танків значною мірою вони до двадцяти п'яти тисяч посили. Розумієте, двадцять п'ять тисяч живої, живої сили – це, в принципі, ніщо в цих умовах такої війни, війни техніки. Це нас має радувати, хоча я не зрозумів, що вони сто сорок четверту дивізію передали з двадцятої армії до першої, як стверджує Мурз, чи він просто приклад наводив, там щось мутно, ми маємо розібратися з сто сорок четвертою дивізією, з її приналежністю. Це єдине, що мене викликало питання. Так, те, що вони казали, що я вам казав, за стріляння фугасними снарядами непрямою наводкою з танкових гармат. Це ви все знаєте, за низьку якість танків з баз зберігання, це ви теж все знаєте і давно. Про те, що Їхня артилерія виявилася, розстрілявши боєприпаси, приреченою на одну лінію виробництва снарядів. Ви це теж все знаєте. Все це добре, все це прекрасно, все це ми могли б радіти, і ви радієте, як і я інколи піддаюся цьому, але це з точки зору фронту. А з точки зору війни ситуація виглядає інакше, як ви розумієте. Путін знайшов рішення, він його використовує. Ви бачите, інтервали зі світлом стають меншими, тому що нальоти стають частішими, дії їхніх іранських безпілотників є, на жаль, ефективними. Це не значить, що ситуація не зміниться. Воно або, або лишиться стабільною, тоді ми знаємо до кінця, до другої половини січня ми маємо час на якісь рішення. От коли ви мені кажете, чого це я збираюся здавати схід коштом півдня, перше, я не можу його здати, я не головнокомандуючий. А по-друге, не треба мислити категоріями перемоги, бо на випадок несприятливої ситуації теж треба мати якесь рішення. І я пропонував рішення на випадок з найбільш крайньої, найбільш несприятливої ситуації з усіх можливих, що вони почнуть ефективно руйнувати наше запілля, нашу інфраструктуру, збільшать кількість іранської зброї, не тільки дронів, але й балістичних ракет, і в тому числі середньої дальності. Це найгірший сценарій, котрий зараз в цій війні може бути. Я запропонував єдине рішення, яке можна протидіяти цьому сценарію, це встигнути, поки нас тут не рознесли, відхапати південь, а тоді пробувати якось вже домовлятися. Бо якщо Путін міцно тримає те, що захопив, то і ми маємо міцно тримати якісь позиції, які його шахують. Розумієте, південь його шахує, бо як був Крим островом, так він той Крим нещасний остров би лишився, як був. Він під вогнем в теорії далекобійної української зброї, так він і на практиці стане цей Кримський міст під вогнем далекобійної української зброї в перспективі. Це я просто пояснюю не тому, що мені так хочеться, не тому, що я буду радий щось там здати на сході, а тому, що треба мати сценарій і бачити вам, як може розгорнутися найгірша ситуація. Бо за найкращі ситуації вам всі говорять, а за найгірший розклад вам скаже тільки Славко. І друге, якби ці танки щось значили, за які каже наш Гіркін, Мурз, інші, то Росія би зараз закуповувала іранські танки, вигрібала. Але ж ви бачите, вона не вигрібає іранські танки, вона вигрібає іранські безпілотники і може вигрібає іранські ракети. Бо поле бою, воно не пласке, це не карта і навіть не рельєфна карта, воно вже давно тримірне. І дивитися на ситуацію на війні слід тримірно. А в цій тримірній схемі ми поки що програємо із запіллям. Ви це самі, самі розумієте. І тому мій оптимізм трошки менший. Я очікую на все ще на позитивні новини і сподіваюся, що вони будуть. І з цим вас, зрештою, і полишаю. Бай.